Рейки, шпали, колеса, семафори, вагони, спільна праця людей випереджує час.
Швидкісна колія вже в нових перегонах. Ми будуєм державу, а вона творить нас.
Вже 76-й рік поспіль для першокурсників відкриває свої двері Українська державна академія залізничного транспорту. За традицією, урочиста церемонія посвячення у студенти розпочалася з короткої, але змістовної промови ректора.
З сьогоднішнього дня ви всі війдете до славної сім'ї залізничників і будете навчатись, будете працювати, будете оволодівати тими знаннями, які ми будемо віддавати вам для того, щоб ви стали дійсно почесними майбутніми залізничниками.
На святі була присутня велика кількість вельмишановних гостей, серед них і представники влади, які не випадково обрали саме ці урочистості серед усіх численних навчальних закладів Харкова.
Я від щирого серця хочу передати вам вітання від голови Харківської обласної державної адміністрації Арсена Борисовича Авакова. Побажати, щоб ви були завжди щасливими, шановні наші першокурсники, щоб ви розуміли, що вам поталанило, ви маєте змогу навчатися у найкращому, у провідному студентському місті, місті Харкові.
Звичайно, поздоровити молодь прибули і випускники академії, що готує провідних фахівців залізничної галузі. Наприклад, один з них, теперішній заступник начальника Південної залізниці Віктор Кузьменко, навчався на факультеті управління транспортних перевезень.
Я передаю вам искренний привет от начальника Южной железной дороги Виктора Николаевича Остапчука, от 50-тысячного коллектива. Южная железная дорога направила 78 студентов на обучение из дальних областей, сельских местностей, где расположена Южная железная дорога. И под неусыпным контролем руководства дороги мы будем наблюдать, как будут учиться наши будущие специалисты.
Дехто з першокурсників вже має чим пишатися, адже вони залізничники у другому поколінні.
Я уже с 5 лет знаю стены академии. У меня папа на ЭТС. Я к нему всегда ходила. Мне очень с детства нравилась эта специальность, я не знаю. Я о ней буквально мечтала. Ну и, наверное, моя мечта сбылась.
Невід'ємна частина церемонії посвячення – символічна передача ключа знань від студентів другого курсу та проголошення клятви на вірність ідеалам, традиціям та правилам академії.
То я верю, что за этой академией действительно большое будущее, и то, что она поможет мне в будущем найти себя, найти достойное место в жизни. Здесь действительно дает хорошее образование, очень хорошие педагоги и замечательный коллектив.
І яке ж свято обходиться без запальних концертних номерів? Завдячуючи наявності розвинутої самодіяльності, головні артисти в академії – самі студенти. Хтось з них талановитий співак, хтось бере участь у команді веселих та кмітливих, а дехто входить у збірну з фітнесу та аеробіки. Але все ж таки пріоритетне навчання. Завдяки турботі керівництва Південної залізниці у навчальному закладі створені всі умови для того, щоб оволодіти спеціальністю на високому рівні.
Це мається на увазі в першу чергу обладнання аудиторій, кабінетів, мається на увазі створення умов для проживання студентів в гуртожитку, тому що нам дуже важливо, і в академії про це дбають, щоб студенти і після навчання, і під час навчання вони не тільки отримали знання, а вони ще і отримали добрий стан здоров'я. І саме ці умови створюються в академії.
Крім того, для багатьох студентів залізниця стає справжньою родиною не тільки у метафоричному змісті.
Я дуже радий, що до нас прийшли дуже багато прекрасних, чудових хлопців, дівчат. Я думаю, що вони тут знайдуть дійсну підтримку і, як правило, 50-60% від нас виходять вже зі своїми сім'ями, зі своїми дітьми, тому я бажаю, щоб вони знайшли друг друга.
Тож залишається проголосити бажання, яке у сенсі залізниці звучить по-особливому. Щасливої дороги, любі першокурсники!